Вітаю всіх. Сьогодні у нас північно-східний вітер. Дозволив собі сьогодні трошечки більше підкинути. Поки вже так начебто вимальовується когорта, більш-менш хто вже досвіду набирається, та у деякого вже є дуже пристойні результати, що можна вже потрохи додавати іноді. За погоди. За погоди. Сьогодні вітерець сильний, вони не повинні високо піти, небо низьке. Правда, трохи роз'яснюється, бо півгодини тому у нас все сіре було. Зараз роз'яснюється. За прогнозом, хмарність цілий день. В таку погоду, думаю, трішечки можна дозволити. Але вітер сильний. І він тільки... От, о, це з першої партії ще. 29-й його там сунуло було. Молодець, молодець. Я бачу, що він тягнувся, тягнувся там. Тягнувся цими дахами. Понад дахами тягнувся. Ні, це пльоки. Це пльоки. 29-й це пльоки. Там було 2, 29-й трошечки раніше сів тоді, мабуть. Помітно, що за сильний вітер їм важкувато. То що вони так заклали їх, добряче заклали, але нормально, нормально. Григоровича білий в першій партії трошечки зачепився в перший раз теж. Ну, не знімав. Вирішив цих познімати. Думаю, ще трішечки підкину. Подрозтягнулися вони, от, бо їх заклало, бачите, і вони зараз не тримаються кучно. Нічого. Оце щось сідає. Мале якесь сідає. Там і лідери, і 24-й, і 4-й, там 17-й, всі там. Третій. Скільки я так не порахував їх одразу, бачу, 2, 6, 8, 10. Одне сідає і одне вгорі бачу.
Так, що з підхвісником сідає, да? А, це 31-й. Це він теж з першої партії ще. Ой, я вам не то показую, бо я сам дивлюсь. 31-й. 20. Ой, ні-ні-ні, 30-й, я вибачаюсь, бо сам трошечки ще заплутався. От, шістка, бачу, їм важко,
Тягнеться, тягнеться. Але вже тягнуться.
Зараз вмикаються вони. Шістка. Одне. Щось там намагається.
Намагається щось одне слабеньке, воно кудись випадає вже. І воно всіх розхитує. Дисципліну розхитує.
Ну, намагається випасти, а ті не знають, що робити. Я помічаю, що одне тягнеться туди. Ну нічого, нічого. 3, 5 і 6, да, 11 те, що я бачу.
Ех, як вмикнувся, так, точніше, так,
поки вмикнувся, було все нормально, а зараз вони
їх розхитало. Хто кого куди. Ну нічого. Нехай тренуються.
Вітрюганчик сильний, але при цьому пара,
навіть трійка, он стоїть. Ну, я думаю, що тут 24-й, 99,9, що тут він, один з двох. А третій от десь тут, воно тут трішечки зліва.
О, воно зараз вже з ними. Воно зараз вже з ними. Це одне, да, мабуть.
А, це четверте, сірорябий.
Там ще, до речі, і Страшко теж там. Страшко теж там. Ну ось п'ятірка винирнула, бачу. П'ятірочка винирнула. Нормально, нормально.
Дуже такі добре. Отакі тренування, вони дуже добре. І силу крила, дихальну систему. А це хаос літає тут.
Він трошечки теж заслабенький, так щоб сказати, що він там дуже сильний, то ні. 15-го бачу ось.
2-1 стальний. Він помітний, у нього одна пірінка, колись випала одна пірінка темна у хвості. Вона зараз виросла і вона більше, ніж всі пір'я у хвості. І він дуже помітний
в польоті, бо одна пірінка стирчить більше, ніж всі. Так, що це ББ начебто схоже.
ББ, знаю, там був. Так, це Славін ББ.
Це Славіка ББ. Потім хаос бачу. Це білохвосте.
Щось або 7, або 11.
Сіре щось воно сяде. Молодці, пригребли. Важкувато їм, далеченько були, але пригребли. Зараз я подивлюся. Не бачу я, ладно, не бачу. Зате тепер ці. Вон. Пара дуже високо. Ну, тепер я розумію, ну там звичні лідери залишили. 24-й раз. Потім
четвертий сірий рябохвостий, він десь тут був. 2. Страшко
3. Стрижі падли ганяють. Страшко 3. Потім 15-й 4, стальний 2-1. І хтось ще, ну там хтось з суцільних хтось, я зараз вам точно не скажу, бо це треба розуміти, щоб воно сіло. Бо там є варіанти. Там і 17-й може бути, і 3-й може бути. Ближче до 3-го я схиляюся, але
то так, рулетка.
Рулетка. Ах, жарко трішечки, так прохолодно було вранці. Да? Раніше треба було б кинути. Хоча зараз 9 ранку. 9 ранку. Високо голуби, вже вони так більш-менш поєднуються. На одному рівні я маю на увазі. А ні, одне. Ні, трійка. Так і тримається, да. А та пара трішечки вище.
Ну, зараз вже тепер ті часи, коли важко спіймати, тому що все вже, я вже їх
на сонце надивляюсь сам, і потім коли... Ой, пара зовсім висока.
Трійка нижче. Зараз я її вам спіймаю і, мабуть, буду вмикатися. Трійка добре стоїть, а пара там під хмарами. Зараз я по цій хмаринці їх спробую. Вони начебто десь отут вони. Чи то не та хмаринка.
Щось я не зорієнтуюся,
про яку хмаринку йде мова. Та ні, начебто
ось вона. Хмаринка, ось. І тут десь оця трієчка. Ось. Це, бачите, трієчка ось. Ось пара, ось ще одна. Це вони так, скажімо так, це ті, що нижче. І пара от десь от тут. Ну, мабуть, отак от, щоб отак от взяти і спіймати, то не
зможу їх. Треба їх орієнтуватися. Я вже і очами не так-то просто їх спіймати. Не те, що там. Ой, там ще
високо вже клас. Високо клас. А це трійка ця. Трійка тут високо.
Так, ну що, поки вимкнусь. Зараз я хоча б сам їх відшукаю, трійку бачу, а пари навіть очами вже не бачу. Але вона точно там, тому що я їх бачив, уже погано бачив. Вже погано бачив. Ну все, поки вимкнусь, давайте.